Перша декада квітня подарувала криворізьким прихильникам активного способу життя чергову нагоду для реалізації фізичних кондицій на рівні офіційних змагань. Одним з них став чемпіонат міста з художньої гімнастики за участі спортсменок-розрядниць та кандидатів у майстри спорту України. Міську першість представив майже повний склад як юних, так і дорослих криворізьких гімнасток, чимало з яких є постійними учасницями масштабних змагань у складі збірної міста.
Я выступала на чемпионатах Украины. Возможно, на следующий год я поеду в Белую Церковь, в спортлицей. Э, На этих соревнованиях хочу показать хорошие результаты. Приготовила э, мяч, булавы и ленту. Я хочу всех удивить с булавами.
Я уже в гимнастике десять лет, достаточно много, в принципе, и уже мастерства много отработано, то есть как бы уже довольно высокий уровень. Э, В этом году мы начали, э, были соревнования у нас областные сначала, там мы на первом месте было, Э, потом Украина тоже довольно успешно прошла. Ну, пока все начинается очень хорошо, <laughs> надеюсь, так и продолжится.
Останній гучний успіх криворізьких спортсменок – представниць ДЮСШ номер десять, третє загальнокомандне місце на чемпіонаті України з художньої гімнастики по лінії Міністерства освіти та науки. Тому цей результат дає підстави стверджувати, що розвиток виду спорту на Криворіжжі набуває більшого розмаху, а місцеві гімнастки є одними з найсильніших в Україні.
Все школы у нас стараются, работают тренеры, но десятая школа лидирует в этом плане. У нас сборники области есть, э, Минухина Алина, Хопта Оля, Бочарникова Ира, Лагода Наташа. И в восьмой школе есть э, девочки, которые составляют тоже сборную области, Клюева Вика, э, подрастающее поколение Сулименко Карина. Детей очень много приводят, желание у родителей есть.
Серед особливостей чемпіонату міста змагання стали знаковими для гімнасток першого дорослого розряду. Саме їм у наступному спортивному році доведеться представити Кривий Ріг на обласній та всеукраїнській першостях. Тому спортсменки проявили непомірну старанність і бажання довести свої найкращі фізичні здібності та майстерність.
О, Мы проводим сегодня соревнования по трем видам, самым сложным. Э, основ- Самый сложный вид – это лента. Все дети будут показывать все, что они научились за целый год.
На этих соревнованиях я приготовила номер с э, мячиком. Его суть заключается в том, чтобы э, порадовать тренера своим поворотом и равновесием. Я хочу, конечно, занять первое место, хочу хорошо выступить, порадовать тренера, ну и чтобы все хорошо сложилось, наша команда была там лучшая.
Каждое соревнование вообще считается как э, десять тренировок, то есть это как бы э, ты проходишь свою программу хоть и один раз, но э, ты при этом испи- э, испытываешь какой-то, ну, страх, может быть, даже, но это помогает потом в дальнейших соревнованиях, когда уже на Украине, на Чемпионатах разных.
За підсумком змагань абсолютними чемпіонками стали шестеро криворізьких гімнасток. Серед них першорозрядниці, вихованки ДЮСШ номер десять Мілена Мінухіна та Марія Демченко, а також кандидати у майстри спорту України Катерина Чукардіна, Ольга Хопта та Аліна Мінухіна. З восьмої спортшколи відзначилася Аліна Журба. Наступними і головними стартами кінця чергового навчального року стане для перспективних спортсменок чемпіонат Дніпропетровської області. Він пройде в Дніпродзержинську.